Хтось крикнув «Тікаймо!», але в ту мить ми вже мчали щодуху стежиною до єдиного місця, де порожняк не міг нас дістати – до контуру. У кромішній темряві ми мчали геть із міста, невдовзі нечіткі обриси будиночків змінилися похилими полями. Потім ми вискочили на кряж і подалися стежиною, яку розмивали потоки води, роблячи її ненадійною і зрадливою. Єнох спотикнувся і впав. Ми швидко підняли його і побігли далі. Коли ми мали ось-ось перетнути кряж, ноги Бронвін вислизнули з-під неї, і вона ковзнула вниз метрів на 6, поки не зупинилася. Ми з Еммою побігли на допомогу. Хапаючи Бронвін під руки, я швидко обернувся, боячись побачити на горі істоту, що переслідувала нас. Та не побачив нічого, окрім чорнильної темряви та виру потоків дощу. З мого таланту бачити потвор було мало толку, якщо мені не допомагало хоч якесь світло. Та коли ми, важко хекаючи, знову видерлися на кряж, і раптовий тривалий спалах блискавки освітив округу, я обернувся і побачив потвору. Вона була ще досить далеко від нас, але швидко видиралася пагорбом, допомагаючи собі м'язистими мацаками, які встромляла у багнюку, що робило її схожою на огидного павука. «Вперед!» – скрикнув я, і ми вчотирьох рвонули геть протилежним боком схилу, переважно ковзаючи на сідницях, аж поки нас не викинуло на пласку поверхню, де ми попідскакували і кинулися бігти. І знову блискавка освітила все довкола. Потвора повільно, але вперто наздоганяла нас. З таким співвідношенням швидкостей ми не могли випередити її, тож єдина наша надія була на обхідний маневр. «Якщо воно нас спіймає, то всіх повбиває!» – скрикнув я. «Але якщо ми розділимося, то йому доведеться робити вибір. Я поведу його довгим окружним шляхом і спробую заманити у болото, де воно заблукає. Ви ж негайно біжіть до контуру і якомога швидше!» «Ти з глузду з'їхав!» – гукнула у відповідь Емма. «Якщо комусь слід залишитися, то це буду я!» «Тільки не в такий дощ», – заперечив я, «бо ти не можеш побачити потвору взагалі». «Я не дам тобі вчинити самогубство!» – скрикнула Емма. Часу на суперечки не було, тому Єнох та Бронвін побігли уперед, а ми з Еммою відхилилися зі стежини вбік, сподіваючись, що порожняк кинеться навздогін за нами. Саме так і сталося. Тепер він був так близько, що мені вже не потрібна була блискавка, щоби його побачити. Самого неприємного холодку в животі було достатньо.
Ми бігли, тримаючись за руки і перечіпляючись через борозни та канави, що розпанахували поле. Збоку наші хаотичні маневри, мабуть, скидалися на якийсь божевільний скажений танець. Я похапливо озирався, шукаючи каменюку, щоби використати її як зброю, коли раптом з темряви перед нами виросла споруда. Маленька похила халупа з розбитими шибками та вибитими дверима, котру я, охоплений страхом, спочатку не розпізнав. «Нам треба сховатися!» – засапано кинув я. «Будь ласка, Господи, зроби так, щоби ця тварюка виявилася дурною», – молився я, коли ми мчали до будиночку. «Благаю, нехай їй забракне клепки в голові». Ми зробили великий гак, сподіваючись забігти до хижки непоміченими. «Стривай!» – скрикнула Емма, коли ми наближалися до нашої цілі ззаду. Вона витягнула зі свого макінтоша ряднину з-під овечого серця, вправно прив'язала до неї піднятий із землі камінь, і в неї вийшло щось схоже на пращу. Потім обхопила її долонями, дочекалася, поки вона загорілася, і кинула далеко вбік. Праща гепнулася на болотисту поверхню, слабо жевріючи у темряві. «Відволікальний маневр», – пояснила вона. Ми обернулися і забігли до халупи, довіривши свою безпеку непроглядній темряві, яка панувала всередині. Прослизнувши у двері, які ледь трималися на завісах, ми мовби поринули в атмосферу, насичену запахом гною. Почувши, як огидно чвакають наші ноги, я збагнув, куди ми потрапили. «Де ми?» – прошепотіла Емма. Раптом почулося сопіння і дихання якихось тварин, і ми аж відскочили від несподіванки і страху. У споруді було повно овець, котрі знайшли тут пристанище від холодного нічного вітру й дощу, так само, як і ми. Коли наші очі призвичаїлися до темряви, ми побачили, як тьмяно поблискують очі овець, які перелякано витріщалися на нас. Їх було там багато, десятки й десятки. «Та це ж кошара!» – прошепотіла Емма, обережно підіймаючи одну ногу. «Про це не думай», – відповів я. «Швидше, нам треба відійти від дверей». Я взяв її за руку, і ми проштовхнулися всередину хатинки, у лабіринті овець, які сахалися від нашого дотику. Пройшовши вузьким коридором, ми опинилися у кімнаті з одним високим вікном та досить міцними на вигляд дверима, зачиненими на ніч, чого не можна було сказати про решту кімнат. Затиснуті у віддалений куток, ми присіли і почекали, прислухаючись, і сховалися за стіною знервованих овець.
Ми намагалися не вгрузати надто глибоко у гній, але марно. Повитріщавшись у темряву близько хвилини, я призвичаївся розрізняти в кімнаті декотрі обриси. В одному кутку стояли стосом ящики й коробки, а на стіні за нами висіли заіржавлені робочі інструменти. Побачивши щось схоже на гігантські ножиці, я підвівся, щоби зняти їх зі стіни. Хочеш зайнятися стрижкою овець? Поцікавилася Емма. Це ж все-таки краще, аніж нічого. Саме в ту мить, коли я знімав ножиці зі стіни, у вікні почувся шум. Вівці стривожено забекали, і крізь віконну раму без скла до кімнати поволі заповз довгий чорний мацак. Намагаючись рухатися якомога тихше, я опустився на підлогу. Емма затулила рота рукою, щоби притишити свій віддих. А довгий язик нишпорив у кімнаті, мов перископ, принюхуючись до повітря всередині. На наше щастя, ми сховалися в одному з найсмердючіших приміщень на всьому острові. Напевне, запах овець забивав наш власний запах, бо за хвилину потвора, здавалося, припинила спроби і відійшла від вікна. Ми почули, як віддаляються її кроки. Емма відвела руку від рота і тремтливо зітхнула. Здається, порожняк заковтнув наживку, прошепотіла вона. Я хочу тобі дещо сказати, мовив я. Якщо нам вдасться вийти з цієї халепи живими, то я залишаюся. Вона схопила мене за руку. Ти справді цього хочеш? Я не можу повернутися додому. Після всього, що сталося, не можу. Тепер я зобов'язаний надавати вам допомогу, і навіть більше, ніж просто допомогу. Бо поки я тут не з'явився, ви перебували у цілковитій безпеці. Якщо нам вдасться вижити, відповіла Емма, притискаючись до мене, то я ні про що не жалкуватиму. Немов якимось дивовижним магнітом нас потягнуло одне до одного. Та саме в ту мить, коли наші вуста мали злитися в поцілунку, тишу кімнати розтрощив вибух виразкливого овечого бекання в сусідній кімнаті. Ми відсахнулися одне від одного, бо, зачувши жахливий шум, вівці довкола нас хаотично заметалися, стукаючись одна об одну і вдавлюючи нас у стіну. Тварюка виявилася не такою дурною, як я сподівався.
Я почув, як вона наближається до нас, йдучи крізь хатину. Часу на втечу ми не мали, тому розпачливо вгвинтилися у смердючу долівку, благаючи долю, щоби потвора нас не помітила. І раптом я відчув її запах, іще огидніший, ніж овечий сморід у всій халупі. Потвора завмерла на порозі нашої кімнати. Всі вівці враз сахнулися від дверей, скупчившись у дальньому кутку, мов зграя риб, і придавивши нас до стіни так міцно, що ми ледь могли дихати. Ми вхопилися одне за одного, але не сміли й пискнути. Якусь мить, котра видалася нестерпно напруженою і нескінченною, ми не чули нічого, окрім бекання овець і чвакання їхніх копит у гноєвій багнюці. Раптом почувся несамовитий хрипкий вереск, несподіваний і розпачливий. Він урвався так само раптово, як і почався, заглушений моторошним хрустом кісток. Навіть не бачачи, я збагнув, що то щойно розірвали навпіл вівцю. Вибухнув шалений хаос, охоплені панікою тварини рикошетом відскакували одна від одної, гепаючи нас об стіну так, що в мене в голові запаморочилося. Порожняк хапав тварин і, бризкаючи кров'ю, вигризав з них шматки, відкидав їх убік, немов ненажерливий середньовічний володар, що набиває кендюх на розкішному бенкеті. Він робив це знову і знову, убиваючи тварин. Так він пробивав собі дорогу до нас. Страх паралізував мене. Саме тому я й не можу раціонально пояснити те, що сталося потім.